Виїзний пункт переливання крові організували у технічному університеті Кропивницького. На 9 ранку тут, за підрахунками Суспільного, 15 викладачів та студентів.
Це перший раз. Треба допомагати Збройним силам, тому допомагаємо, як можемо.
Дуже зручно, що вони приїхали саме до нас. На фронті у нас дуже багато студентів наших, це навіть сотні мобілізованих викладачів, співробітників, теж близько 20 чоловік.
Олена Голик каже, за час повномасштабного вторгнення здає кров у восьме. До цього їздила на станцію переливання крові.
Зручно, коли в закладі освіти є можливість здати кров і внести свій внесок в допомогу нашим захисникам. З початку війни я почала здавати кров, оскільки вона в мене рідкісна. Четверта мінус.
Перед здачею у донорів перевіряють рівень гемоглобіну, резус-фактор та групу крові. Потім їх оглядає лікар. Здавати кров можна з 18 років до 65. Вага людини має бути не менше 50 кілограмів. Протипокази – інфекційні недуги, онкозахворювання, лікування інсуліном, ампутація чи трансплантація органу, пояснив лікар Вадим Чернишов.
Спрашиваю про дієту в першу чергу, тому що не можна вживати ні жирне, ні молочне, ні смажене, напої алкогольні, жарене, смажене, ну, такого до 42 години.
Один донор може здати не більше 450 мілілітрів крові. Її треба доставити до станції переливання не менше як за 6 годин, сказав завідувач відділу заготівлі крові Роман Соболь.
Ми зараз практикуємо виїзні бригади, тобто коли ми виїжджаємо на підприємство, чи в район, чи в область, для того, щоб ще більше залучити донорський склад. Це потрібно нашим хлопцям, звісно, на фронті, це потрібно переселенцям.
Каже, перед відправленням до шпиталів та лікарень кров перевіряють на хвороби.
Це інфекції, які передаються з кров'ю. Це гепатит Б, це ВІЛ та СНІД. Якщо є будь-які погрішності, якщо при обстеженні крові донора вони були виявлені, ми потім в телефонному режимі викликаємо донора та повідомляємо йому.
Сказав, що за 3 години до акції долучилися 35 людей. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.